Одна подруга скаржиться іншій, що чоловік у неї п'є. Та відповідає: а в мене майже й не п'є, тільки у свята, ну і коли в лазню ходить. Тут заходить її чоловік. Ну що, дівчата, яке сьогодні свято? Ну, та наче ніяке. Ну, тоді я в лазню. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вмирає чоловік від застуди і просить лікаря. Послухайте, я вам ще й заплачу, але напишіть мені, що я помер від сніду. Лікар. Навіщо? По-перше, себе реабілітуєте, снід же не лікується. По-друге, до моєї дружини більше ніхто й пальцем не торкнеться, а той виродок, що до неї бігає вже п'ять років, дасть дубу від страху. Я все ще чекаю, що мій чоловік скаже: я тебе обманював, насправді я мільйонер, просто хотів переконатися, що ти зі мною не через гроші. Одеса, пляж, спека. Куди не глянь, усі навколо з рівномірною красивою засмагою. Тільки один чоловік білий-білий, як сметана, ну ні краплі засмаги немає. Його питає сусід по лежаку. Чуєш, чоловіче, а ти звідки? Та зі Львова. Хм. А у вас там що, сонця зовсім не буває? Та ні. Чому? Буває. Але я ті три дні на роботі був. Настирний кавалер врешті-решт затягнув жіночку в ліжко і гордо їй каже: Я так тебе задовольню, що ти не пам'ятатимеш, як тебе звуть. Через дві хвилини. Ти як? Я Галя.